Мамо, зупинись і дослухай до кінця. Ці слова можуть стати захистом для твоєї дитини. Ти так часто хвилюєшся, куди він піде, які рішення прийме, хто зустрінеться йому на шляху. Ти молишся ночами і плачеш, бо ніхто не зрозуміє твій біль так, як Бог. Коли руки матері безсилі, її молитва найсильніша. Скажи разом зі мною: моя дитино, де б ти не була, нехай Господь благословить тебе. Куди б ти не пішла, нехай сам Господь веде тебе. Які б рішення ти не прийняла, нехай Господь допоможе тобі. Хай усе твоє життя буде в Його руках і під Його захистом. Запам'ятай, материнська молитва – це найсильніша сила. Бог чує кожне твоє слово і оберігає твою дитину там, де тебе поруч немає. Напиши в коментарях «Амінь», і ця молитва стане покровом над твоїм сином чи донькою. Поділися з іншою мамою, щоб її дитина теж була під захистом. Збережи, щоб повертатися до цієї молитви щодня. А якщо ти хочеш, щоб священники молилися за твою дитину особисто, переходь за посиланням у профілі та приєднуйся до нашого безкоштовного молитвеного чату в WhatsApp. Зроби це сьогодні і відчуй силу молитви у своїй родині.